Художник Остап сидів перед мольбертом і намагався зосередитися на лінії підборіддя, яку ніяк не вдавалося вловити точною, майже математичною. Замовниця сиділа під м'яким світлом лампи, тримала рівну поставу і час від часу переводила погляд на вікно, наче щось там її непокоїло. Її звали Марта, принаймні так вона представилася, коли декілька днів тому зайшла до його майстерні і попросила створити портрет, сказавши, що хоче щось справжнє, щось, що показує душу. Спершу він не звернув на це уваги, всі замовники хотіли бачити на полотні свою душу, хоча потім більшість лякалася того, що художник справді міг у ній побачити. Та сьогодні Остап відчував дивне напруження. Воно не мало сенсу. Марта поводилася чемно, навіть стримано, голос у неї був тихий, а жести повільні й уважні. Але щойно він перевів погляд на її очі, в нього всередині щось здригнулося, ніби пам'ять підсунула обірваний кадр зі старого, давно забутого фільму. Марта сиділа спокійно, навіть відсторонило, але її погляд був глибоким і холодним, таким, що Остапові доводилося відводити очі, аби приборкати раптове тремтіння в пальцях. Він уперше за багато років не міг упевнено тримати пензель, бо в цих очах було щось до болю знайоме, щось таке, що він намагався не згадувати вже майже десятиліття. І чим довше він вдивлявся в Марту, тим сильніше відчував, що це не просто схожість, не випадковий збіг рис обличчя. Це було неможливо, нелогічно, але відчуття впиралося в нього настирливо, мов холодний палець у скроню. Він уже малював цю жінку. Колись. У іншому місті, під іншим ім'ям, і за обставин, які він обіцяв собі не згадувати ніколи. Йому навіть здалося, що вона щось приховує, як вона сидить, як дивиться, як ніби завжди лишається напівоберненою, напівзакритою, не відкриваючись повністю, але й не даючи змоги відірватися. Ця незрозуміла напруга росла з кожною хвилиною, і нарешті Остап, не витримавши, зробив паузу, відклав пензель і сказав Марті, що йому треба кілька хвилин, аби змінити світло. Він удав із себе професійного педанта, але всередині наростав холодний сторожкий страх. Він вийшов у темний коридор майстерні, сперся об стіну і заплющив очі, намагаючись згадати. І згадка прийшла. Не повністю, уривками, але достатньо чітко, щоб у нього запекло в грудях. Донедавна він думав, що ті події, та жінка, те замовлення, той портрет – усе це кануло в минуле, розчинилося ніби туман над ранковою річкою. Він тікав від того десять років. Він змінив місто, ім'я своєї майстерні, оточення, стиль роботи, навіть манеру спілкування. Він намагався переконати себе, що це був лише сон, що він помилився, неправильно зрозумів ситуацію, що те замовлення було просто незвичним, не більше.
Але тепер, коли він знову побачив ці очі, серце не просто стислося, воно ніби впало кудись глибоко, у старий колодязь, з якого немає вороття. Він повернувся до кімнати і знову взяв пензель. Погляд Марти був незмінним. Той самий, пронизливий, холодний і зосереджений. І тоді Остап остаточно переконався – це не просто схожість, це вона, та сама жінка, яку він колись уже малював. Тоді її звали Софія, а він був іншим чоловіком, який тоді погодився на портрет, не розуміючи, у що втягується. І найгірше було не те, що жінка сиділа зараз перед ним. Найгірше було те, що десять років тому Софія зникла без сліду, і він знав, що її доля була пов'язана з тим портретом, і знав, бодай інтуїтивно, що її повернення не може бути простою збігом. Коли він закінчував перший штрих нового ескізу, Марта раптом запитала тихим голосом: «Ви впевнені, що ми не знайомі?» Її інтонація була занадто точна, занадто адресна, занадто така, ніби вона вже знала відповідь. І тоді Остап уперше за весь вечір не зміг приховати тремтіння пальців, бо зрозумів, гра, яку він думав закритою багато років тому, знову розпочалася. Остап відчув, як повітря в майстерні стало важчим, наче в кімнаті раптом з'явилася ще одна невидима людина, яка стояла між ним і Мартою, уважно слухаючи кожне слово, ловлячи кожен рух. Йому хотілося відмахнутися від її питання, сказати щось буденне, просте, щось таке, що віддалить їх один від одного хоча б на думку, але язик не слухався, а пальці, що стискали пензель, тремтіли, залишаючи на полотні нерівну лінію, яку він одразу ж замазав. Марта спостерігала за ним з тією ж холодною терпінністю, з якою хижак дивиться на здобич, що ще не догадується, як близько розгяплена паща. «Ми могли бачитися в місті», – нарешті відповів Остап, намагаючись зробити голос рівним. «Я працюю тут уже три роки, багато хто приходить». Він знав, що бреше, і вона теж знала, але це була єдина відповідь, яка хоч якось тримала його на плаву. Але Марта тільки ледь підвела куточок губ, і цей рух був не усмішкою, швидше натяком, сигналом, який її справжні знайомі, мабуть, читали би змістовно. «Цікаво», – промовила вона майже шепотом, – «у вас такі очі, ніби ви давно когось боїтеся, можливо, навіть мене». Ці слова влучили в Остапа точніше, ніж ніж під ребра. Він відчув, як холод повільно піднімається від грудей до шиї, стискаючи горло. Він хотів сказати, що це не так, що він просто встомився, що в майстерні у нього погане освітлення. Але перед тим, як він відкрив рота, Марта різко змінила тон, ніби откинула попередню фразу як зайву. «Не зважайте», – сказала легковажно, – «просто намагаюся підтримувати розмову, не люблю сидіти мовчки годинами». Остап кивнув, хоча не повірив жодному її слову. Мовчанка, навпаки, йшла їй на користь. Він бачив це по її позі, по її холодній рівновазі, по тому, як вона ніби вслухалася не в його голос, а в думки, які він намагався приховати.
Поки він продовжував малювати, спогади повільно почали вибиратися з темних закутків пам'яті. Він знову бачив той старий будинок у Львові, де жив десять років тому. Бачив вузьку кімнату, де працював над портретом молодої жінки, яка представилась як Софія. Вона сказала, що приїхала з іншого міста, що їй потрібен портрет для... Він так і не дізнався точно для чого. Вона говорила уривками, ухилялася від питань, щось приховувала. Але тоді він був іншим, молодшим, романтичнішим, наївнішим. І коли Софія вперше прийшла в його майстерню, він був зачарований її сумним поглядом, її тишею, її загадковістю. Він малював її довго, навіть надто довго, бо кожна зустріч з нею залишала дивне відчуття, що він торкається чогось небезпечного. А потім одного дня вона просто не прийшла, не попередила, не пояснила. Зникла з міста так само раптово, як і з'явилася. А за тиждень до Остапа прийшли двоє чоловіків. Вони не були поліцейськими, але вони знали про Софію все, коли приходила, коли йшла, як сиділа, що казала, як він малював її руки, її обличчя, її шию. Вони задавали питання так тихо і спокійно, що йому хотілося провалитися крізь підлогу. Після тієї розмови він зрозумів, що Софія не була звичайною жінкою, і що той портрет був лише приводом для чогось іншого, більшого, темнішого. Він змінив місто вже наступного дня. І не повертався, і не згадував. До сьогодні. «Ви знову завмерли», – сказала Марта. І її голос повернув його в теперішнє. Остап змусив себе зробити кілька штрихів, намагаючись не дивитися їй в очі, але вони самі затягували його, наче чорні вирви. Йому раптом здалося, що вона знає все. Знає, хто він, знає, де він жив, знає, що він пам'ятає. І тоді вона зробила щось, чого він не очікував. Вона змінила позу. Ледь, непомітно, але так, як колись робила Софія. Той самий нахил голови, та сама манера тримати пальці, та сама легка, майже нечутна пауза перед вдихом. І Остап зрозумів – вона це робить навмисно. Вона хоче, щоб він упізнав її, або хоче, щоб він згадав те, що не мав би згадувати. Серце в нього билося так голосно, що, здавалося, його можна почути на вулиці. Він вище підняв пензель і зробив вигляд, що працює, хоча не бачив перед собою нічого, крім розмитого силуету. Марта мовчала хвилину, другу, третю, а потім запитала. «Ви хоч раз у житті закінчили портрет до кінця?»
Він ковтнув повітря. Так. І що було з моделями після цього? Це питання було настільки несподіваним, що ударило його сильніше, ніж будь-яка погроза. Він не знайшов, що відповісти. Бо відповідь була неприємна. Бо Софія зникла одразу після того, як він закінчив її портрет. І тепер Марта теж сидить перед ним і теж хоче, щоб він намалював її душу. Він уперше за весь час чітко подумав: вона не просто схожа, вона може бути тією самою жінкою, або тим, що від неї залишилося. Але як і навіщо вона повернулася? Майстерня наповнилась тишею, в якій кожен звук здавався кроком по тонкій кризі. Нарешті Марта підвелася. На сьогодні досить. Ви стомилися. Він навіть не почув, як вона підійшла ближче, але раптом її рука лягла на нього плече, холодна, легка, наче від тіні. До завтра, Остапе. І вона вийшла, залишивши по собі запах холодного вітру і відчуття, ніби примара пройшла через його стіни. Він ще довго сидів нерухомо, намагаючись дихати рівно, бо завтра означало, що вона повернеться і що все, від чого він тікав десять років, тепер стоїть у нього за дверима. Ніч пройшла для Остапа без сну. Він то сідав на ліжку, то вставав і ходив по майстерні, то намагався писати, але виходили тільки покручені безсмістовні.
Ви погано спали, сказала Марта без запитання, просто констатація факту. Таке трапляється, коли повертаються давні спогади. Він відчув, що ті слова були пасткою. Вона хотіла, щоб він відповів. Він промовчав. Але вона продовжила. Бувають люди, які не люблять дивитися назад. Вони знають, що там є темні місця. Вона підняла очі на нього, і він ледь не втратив контроль над пензлем. Ви один із них, так? Остап вдихнув повітря, що раптом стало надто густим. Я малюю, і більше нічого. О, я знаю, що ви малюєте, сказала Марта так легко, ніби вони говорили про погоду. Ви малюєте так, ніби намагаєтеся вловити не форму, а щось глибше, щось, що інші не повинні бачити. Він мовчав. Кожне її слово було надто ціловим, надто продуманим, наче вона знала його краще, ніж він сам себе. «Скажіть, Остапе», – продовжила вона, – «ви пам'ятаєте кожну жінку, яку малювали?» «Так», – відповів він автоматично. «І мене пам'ятаєте?»
У нього завмерли легені. Вона вимовила це так спокійно, так рівно, але в її очах промайнув блиск. «Ми зустрілися вчора», – відповів він, намагаючись звучати твердо. «Ні», – сказала вона тихо, – «ми зустрілися значно раніше». Тиша впала так різко, що він почув власний пульс. Марта не рухалася, її обличчя було спокійним, майже байдужим. Але її очі, вони дивилися в саме серце його пам'яті. «Де?» – запитав він нарешті майже пошепки. «У тому місці. У старій майстерні ви тоді носили інше прізвище, але дивилися так само». Він відчув, що земля під ним стає м'якою, наче пісок. «Я не знаю, про що ви». «Звичайно, знаєте», – перебила вона, – «ви просто не хочете сказати це вголос». Вона повільно піднялася з крісла і підійшла ближче. Її рухи були майже нечутними. Коли вона зупинилася перед ним, він відчув холод, що йшов від її тіла, хоча тепер стояв на відстані всього кількох кроків. «Ти малював мене», – сказала вона, – «і закінчив портрет, а я зникла». Його руки опустилися самі. Пензель упав на підлогу. Вона говорила так, ніби переказувала події, які вони прожили разом, хоча він не пам'ятав, щоб Софія говорила з ним таким голосом. Цей голос був глибший, старший, темніший. «Хто ти?» – запитав він нарешті, не в змозі більше вдавати. Марта нахилила голову набік і ледь всміхнулася. «Ти хочеш знати? Тоді дозволь мені поставити останнє питання». Вона підійшла ще ближче, тепер між ними не було більше, ніж півметра. «Ти хочеш закінчити цей портрет?» Він відчув, як мороз пробіг по спині, бо знав, якщо він скаже «так», щось повернеться, якщо скаже «ні», щось інше почнеться, і обидва варіанти смертельно небезпечні. Він не встиг відповісти, бо в цей момент лампочка над ними різко мигнула і погасла, зануривши майстерню в півтемряву. Він почув, як Марта видихає, коротко, різко, майже зі злістю, а тоді почув її зовсім іншим голосом. «Ти не повинен був повертатися до цього». І тиша впала глибока, як ніч за вікном. Темрява майстерні була не абсолютною. Через вікно пробивалося бліде світло вуличного ліхтаря, яке лиш підкреслювало напруження між ними. Остап не рухався. Він стояв і дивився на силует Марти, що тепер зливався з темрявою так, ніби вона була її частиною. Її обличчя було напівсховане, але він бачив блиск очей. Не людський, не простий, Це
Ти перемістився в інше місто, і зв'язок почав розпадатися. Я знайшла шлях назовні. Вона торкнулася пальцями полотна, на якому залишався лише її незавершений образ. Я не живу, Остапе. Я не мертва. Я те, що ти створив. Ти дав мені форму. Ти дав мені очі. Ти дав мені голос. Але не дав волі. Її рука опустилась. Тиша висіла густою тканиною. Я прийшла, щоб закінчити це. Остап нарешті знайшов у собі голос. Що ти хочеш? Марта повільно посміхнулася, не людською усмішкою, а тією, що розкривала в куточках очей щось темне, холодне, неминуче. Або ти закінчуєш портрет, і я повертаюся всередину назавжди, або ти зупиняєшся, і тоді я лишаюся тут, але вже не такою, як тепер. Він відчув, що її погляд опалює його зсередини. «Я більше не буду твоєю моделлю», – сказала вона. «Я стану тим, чого ти найбільше боїшся, відображенням правди про тебе». Він стояв, не знаючи, що важить більше – її зникнення чи її залишення. «Я не хотів цього», – прошепотів він. «Я знаю», – відповіла Марта. «Ти ніколи не хотів, але все одно робив». Раптом скло у вікні задзвеніло, легкий вітер з вулиці перетворився на різкий порив, і тінь дерев кинула на стіну силует, схожий на жіночу фігуру. Марта обернулась, але не злякалася. Остап відчув, що момент вибору настільки близько, що він може торкнутися його рукою. «Якщо я закінчу, – сказав він, – що буде з тобою?» «Я зникну», – відповіла вона просто, – «і ти більше ніколи мене не побачиш». «А якщо ні?» Марта підняла голову, її очі раптом стали глибшими, темнішими, і він відчув, як у повітрі щось змінюється, ніби майстерня стала надто вузькою для її присутності. «Тоді я стану вільною, повністю. І підеш не ти, підуть інші». Вона зробила останній крок і подала йому пензель. «Вибирай». Його рука тремтіла, він дивився на пензель, на полотно, на неї і не міг вирішити. Але в ту мить він побачив на полотні те, чого не помічав раніше – її очі. Вони дивилися на нього з полотна не як на художника, а як на творця. І тоді він зрозумів, що закінчити портрет означає повернути її туди, де вона згине. А не закінчити означає випустити щось, що не пристосоване до життя серед людей. Він підняв пензель.
Марта застигла. І в її очах промайнув страх. Перший справжній страх за весь час. Остап торкнувся полотна одним рухом. Один штрих. Завершальний, фінальний, той, що ставить крапку. У ту мить Марта видихнула. Різко, болячно, наче повітря вихопили з її легень. Світло в лампі спалахнуло вдруге і загасло. Полотно здригнулось, і Марта зникла. Просто розчинилася в повітрі, ніби її ніколи не існувало. Лише холодний подих лишився в кімнаті і тихий шелест, звук, що пройшов крізь стіни майстерні. Остап стояв сам, у тиші, перед портретом, де дивилися на нього знайомі очі. Тепер вони були повністю завершені, повністю живі і повністю мертві. Він зробив крок назад, потім ще один, розуміючи, що те, що сталося, не залишить його ніколи. Але він також знав,